Наш ексклюзив далі.
Джулія Дейвіс – кадровий дипломат, як-ніяк понад тридцять років у Держдепі. У Штатах буває, що посли – політичні призначенці. Бувають амбасадори, яким новий президент після обрання віддячує посадою за внески і підтримку під час кампанії, але це не той випадок. Місіс Дейвіс сумлінно пройшла одна за одною всі дипломатичні сходинки, аж до надзвичайного і повноважного посла.
Она глыбока разбіраецца ў вайсковай і гуманітарных сферах.
Вона глибоко розбирається у військовій і гуманітарній галузях.
Мы сустракаліся таксама, калі яна працавала на Кіпры, яна арганізоўвала гуманітарную дапамогу падчас крызісу ў Ізраілі.
Ми зустрічалися, коли вона працювала на Кіпрі і організовувала гуманітарну допомогу під час кризи в Ізраїлі. В будь-якій ситуації вона безвідмовна, дуже людяна, але й принципова.
І у любой сітуацыі яна адказная, чалавечнасцю і прынцыповасцю.
Вона енергійна, послідовний дипломат, і весь її досвід, який вона отримувала у Білорусі і на Кіпрі, стане в нагоді і в Україні.
І яна вельмі энергічны, паслядоўны дыпламат.
Дейвіс закінчила Прінстон, цей виш – альма-матер багатьох працівників Державного департаменту. Говорить французькою та російською, мову союзника і мову противника США свідомо обирають для опанування люди, які готуються до дипломатичної кар'єри. Працювала в посольствах США у Києві, Москві та Тбілісі, у столицях, де дипломат – це не просто спостерігач, а учасник великої геополітичної гри. Потім робота в штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Далі перший термін Трампа і стрімкий кар'єрний ривок. Її призначають заступницею державного секретаря. Ним тоді став Майк Помпео з питань Західної Європи та Є С. Фактично вона стала кураторкою усього європейського напрямку від Лісабону до Варшави. Ну а звідти ще на крок ближче до Великої дипломатичної ліги Трамп вирішує надіслати Дейвіс до Мінська у ролі керівниці американської місії в одній із ворожих для штатів країн – Білорусі.
Find Russia's continued rhetorical, diplomatic, military, and financial support for the Lukashenko regime, regime part of a consistent pattern on the Kremlin's part to ensure Belarus's dependency.
Ми спостерігаємо постійну дипломатичну, військову та фінансову підтримку Росією режиму Лукашенка.
Find Russia's continued rhetorical, diplomatic, military, and financial support for the Lukashenko regime, regime part of a consistent pattern on the Kremlin's part to ensure Belarus's dependence.
І це частина їхньої давньої політики з метою гарантувати залежність Білорусі від Москви.
Попри затвердження Сенатом, Мінськ не видав американському послу візу і не допустив до роботи в країні.
Коли Лукашенко відмовився прийняти її як посла США, вона була призначена спеціальною посланицею по Білорусі.
Разбіраецца ў вайсковай і гуманітарных сферах. Мы сустракаліся таксама, калі яна працавала на Кіпры, яна арганізоўвала гуманітарную дапамогу падчас крызісу ў Ізраілі.
І з того моменту вона стала нашим ключовим партнером, нашою союзницею і нашим голосом.
І у любой сітуацыі яна адказная чалавечнасцю і прынцыповасцю.
Я хочу сказати, що як людина вона вельми приязна, добра, і в неї душа болить і за Білорусь, і за Україну.
І яна вельмі энергічны, паслядоўны дыпламат.
І тому я вважаю, що це добрий вибір.
Унікальний в історії дипломатії випадок. Дейвіс працювала наче у вигнанні, координувала політику США щодо Білорусі з Вільнюса, де розмістився офіс посла, працюючи в умовах ізоляції, погроз і дипломатичного тиску. І це символічно. Досвід спротиву одному диктатору Лукашенку допоможе їй у стримуванні іншого, тепер вже Путіна.
Джулія завжди займала принципову позицію як щодо Білорусі, так і щодо України. Вона глибоко і добре розуміє ситуацію у регіоні, підтримує білорусів у прагненні свободи, знає, що значить протистояти диктаторам. І у нашому випадку, і у випадку України.
Пам'ятаю, коли почалося вторгнення Росії в Україну, ми були на зв'язку буквально щодня. І Джулія збирала інформацію, підтримувала, переживала. І думаю, що призначення Джулії Дейвіс – це дуже вдалий вибір президента Трампа. Вона здатна зміцнити позицію США в регіоні, наблизити мир, зупинити Путіна і Лукашенко.
Прызначэнне Джулія, Джуліі Дэвіс — гэта выдатны выбар прэзідэнта Трампа.
І тут є символізм. І лише міцні та достойні люди займаються такими важкими кризами, як в Україні та Білорусі.
Яна здольна ўзмацніць пазіцыю ЗША ў нашым рэгіёне, наблізіць мір, спыніць Пуціна.
Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».